Ще на початку вісімнадцятого сторіччя числа та дати писалися не цифрами, а літерами. У грошовому обігу, в офіційних документах та у літописах дати записувалися літерами кирилиці. Ця система була спадком Візантії, яку Русь успадкувала разом із християнством. Наприклад, на копійці тисяча сімсот п'ятого року дату позначають літери. Цей знак надає літері АЗ значення тисячі, псі сімсот єсть п'ять. Разом тисяча сімсот п'ятий рік. І лише у тисяча семисотих роках розпочався поступовий перехід до звичних нам арабських цифр. І тепер у вас є унікальна можливість виграти справжню монету, якій понад триста років. Для цього потрібно взяти участь у телеграм-квесті «Скіфське золото», відгадати загадки та врятувати скарби. Монета буде розіграна серед тих, хто пройде квест і врятує скіфське золото. Посилання в телеграм-каналі «Україна прадавня».